Культура страхування день шостий у дві тисячі двадцять третьому році, і сьогодні тема стосується обов'язкового виду страхування, це автоцивілка, і опція називається пряме врегулювання. Багато раз про неї розповідали, багато інформації є, але що хочеться сказати про те, що кожен автовласник, а автомобіль є в кожній родині, якщо не в сім'ї, то в родині точно, бажає, щоб його майно, його автомобіль, якщо завдали шкоди, то швидко відновили і поремонтували. Тому ця опція прямого врегулювання, коли ви купляєте поліс автоцивілки, дозволить швидко покрити витрати ваші на ремонт автомобіля. А в майбутньому ваша ж страхова компанія потім вже розбереться з компанією винуватця Д Т П. Тому краще довключайте цю опцію.